Вирішив записати маленький відос, що вам робити, коли ви прокачалися, ви ні разу не грали на WOTLK Classik і хочете швиденько потрапити до нас в рейди. У нас тут з'явилися два нових вендора. Це Defiler Scourgestone, падає з кожного боса в Heroic Gamma Dungeonах. Туди ви можете потрапити за допомогою пошуку підземель. Обираєте протокол Гамма і фармите. З кожного боса дропається по одній. Що вам треба купити за них? Звичайно, першим ділом ми листаємо в кінець і купляємо тріні. Comet Trail, Flare of the Heavens. Якщо ви кастер, то це для вас просто чудова триня. Comet Trail для мілі атаки, Кармана Гера. Далі, якщо ви хіл, то Snow of Ice. Переходимо до токівських тріньок. Кастери беруть Reign of the Unliving. Версія з нормалу, але все одно дуже потужна триня. Der's Verdict. Ну, мабуть, всі знають, що це така чудова триня для міліків. Та Solace of the Defeated, якщо ви хіл. А далі можна взяти собі або кільця, або неки, в залежності, що у вас там не вистачає. Але кільця, по-перше, кільце для кастера падає одне з Оніксії за квест двісті сорок п'ять, друге ви берете за репутацію з Ashen Verdict, тобто кастерам кільця взагалі не треба, і це можна скіпнути. А от неку кастерам краще всього купити тут за двісті сорок п'ять. Добираємо офсетові шматочки дешеві. Якщо вам не випав вепон двісті тридцять два з цих данженів, можна спробувати накопити на якусь там дворучку чи кастерську одноручку, але коштують вони багато. І ви їх заміните в першому ж рейді, бо будь-який вепон, який дропається, буде вам до снаги. Тож я раджу вам саме зосередитися мілікам на кільці і неці, бо вони дійсно нормальні, хороші.
Якщо ви кастер, то берете е, кільце за квест за Ніксії, там уже ніхто ту голову взагалі не ролить, можна і free, free забрати. Інше забираєте звідси. Якщо у вас дуже багато залишається баджиків, баджі тріумфу, берете трофей Крусейда, купляєте і купляєте хоча б два шматочки два Т дев'ять, якщо вони для вашого класу дають класні бонуси. Вони двісті сорок п'ятого левела будуть і доволі таки непогано вам допоможуть. А що ще тут є? А якщо у вас спочатку не буде хіта, за тріумф можна купити тріню ось цю з хітом і хастою.
Feel free to browse.
Вона не всім так класно підійде, але от кастерам, наприклад, якщо ви ще не зібрали е, ці тріні, що за е, Defile Scorchstone, то ця тріня вам підійде. Ну або якщо ви Holy Pal, то вам потрібна ця тріня на інтелект. Далі, якщо ви Holy Pal, вам ще треба буде пофармити бета-данжени. А, з них падає з останнього боса тільки Sidereal Essence, тому ви скіпаєте як можна більше босів. І листаємо. Тут десь має бути ось метеорит за двадцять чотири метеоритних, ой, цих Sidereal Essence, це двадцять чотири данжена треба закрити буде. Це два дні фарму, але це абісова триня майже для Холіпала, тому must have. А щодо емблемів Фросту, в першу чергу купляєте Т десять, він для кожного класу топовий.
I am honored.
Далі, якщо у вас нема спини, купляєте спину і поясочок. Дивитеся по класу, якщо вам треба Idol чи Лібрама, щось з цього. А, майже завжди можна купити за тріумф трошки гіршу, але тріумф у вас буде як сракою можна їсти, тож краще витратити тріумф, а емблеми Фросту приберегти, наприклад, для чотири Т десять або для оцих от шматочків беки і поясу.
Be careful. Greetings. Till next we meet.
А, Якщо ви тільки-тільки прокачалися і вас не пускає взагалі нікуди, зайдіть в наш Discord. В балачці ви знайдете собі паті, напишете "допоможіть", протягніть пару данженів чи щось таке, і люди вам допоможуть. На початку ми будемо взагалі спамити ці данжени, тож будемо брати гравців своїх залюбки. А далі, якщо ви там дивитеся це відео через декілька місяців після запуску I C C, то просто пишіть, ми вам допоможете пару данженів, щоб далі вас пускало нормально. Ми навіть зможемо вас так ножками провести, якщо ви тільки-тільки ще в зеленці чи в синці.